Ти бачив, які кеди? Я вчора в метро їхала, і якийсь сидів напроти мене. Я думала, що це якісь вже наші братські москалі якісь.
Де ви таку гарну дівчинку красиву собі взяли на Майдані?
Це моя донька. Дякуючи Майдану, вона стала патріоткою і бандерівкою. Вона сьогодні бандерівка. У нас всі двері вдома, вхідні двері розмальовані а, символами українськими, і ми горді, що ми українці.
Слава українкам!
Героям слава!
Героям слава! Знаєте як? Мені дуже сподобалося, коли наш загиблий Сергій Нігоян, він завжди казав «Слава українкам!». Мені це дуже подобалося. Всі йому казали «Слава Україні!», да? А він каже «Слава українкам!». Йому українки більше.
Школярка?
Наступний повинен бути депутатом.
Ні, я вже в інституті.
Це однозначно.
Вау, перший курс?
Якщо
Четвертий.
Ким збираєтесь стати?
Я режисер. Я буду нести українську культуру до всього світу.
Режисер чого кого?
Музичних вистав.
А де це?
Консерваторія. Я буду нести українську культуру всьому світу, і я про це мрію, тому що вона дійсно того, щоб її знали і впізнавали по всій земній кулі. Ну що, та мамо, ну все, ну не треба, пожалуйста, не треба.
вона соромиться, я хочу запросити всіх, всіх небайдужих запросити на сцену консерваторії. На велику сцену консерваторії буде показана опера українського композитора Кирейка, який, якому сьогодні вісімдесят сім років, і він живий. І ця опера буде звучати українською мовою в неділю рано за повістю Ольги Кобилянської. Приходьте, будь ласка, це буде на початку червня, і дату ми скажемо пізніше.
А де знаходиться ця велика сцена?
Велика сцена – це е, Київська консерваторія.
На Майдані?
На Майдані, так? На Майдані. Запро... О, до речі, запрошуємо весь Майдан на м, оперу українського композитора. І ця опера буде звучати українською мовою.
Я українка, тому люблю національний одяг, підтримую національну культуру, бережу традиції.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
А коли Україна воскресне?
Україна зараз вже воскресає разом з молодими людьми. От, і я вірю в те, що все у нас буде добре і Україна відродиться.
А що ви скажете нашим е, східним братам і сестрам?
Ну, ви самі сказали, брати, вони нам брати, і я просто бажаю їм, щоб у них вистачило мудрості не відділятися від нас, тому що ми всі єдині, ми всі єдиний народ, і я вірю в те, що разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!
Я перш, з першого дня на Майдані. І я зрозуміла, що це